Так, після того, як ви перейшли на Google Диск, перед тим ви виберете додатки Google, ви виберете сервіс Диск, вас перекине на домашню сторінку Google Диск. І тут є різні варіанти роботи з файлами, або створити їх, або завантажити з свого пристрою. Зліва у вас є панель навігації по різних папках, які доступні на Google Диску. Це папка для файлів, які відкриті для вас, останні відкриті, зірочкою, тобто обрані, кошик там, де видалені, спам, це якісь підозрілі файли і тому подібне. На Google Диску для того, щоб створити, ми натискаємо кнопочку "Створити", і є кнопочка пункту меню "Нова папка". Ви задаєте назву цій папці, наприклад, моя папка з файлами. Так, ось створилася дана папка. Я двічі клікну та відкрию дану папку. Вона пуста. Файли сюди можна перетягнути, ну, або створити, які доступні в меню "Створити". Це Google документи, Google таблиці, Google презентації, Google форми та в пункті "Більше" можна додати інші варіанти. Давайте я створю Google документ. Так, він створюється. Пустий документ. Далі документ без назви. Я перейменую назву документа. Там мій перший документ. Enter. Так, тут напишу просто Hello. Все. Автоматично дані в документі зберігаються. Я його закриваю. От в папці появився мій перший документ. І далі, щоб надати доступ до даного файла іншим користувачам, ми вибираємо цей файлик, можемо в права кнопка, контекстне меню і надати доступ. Можемо натиснути на іконочку Іконочку от, тут такого чоловічка з плюсиком, надати доступ. Або такий, або такий варіант. Далі відкриється вікно "Поділитися файлом". По замовченню доступ обмежений. Ви вибираєте от в випадаючому списку варіант доступу. Можна додати доступ тільки для користувачів, які використовують шкільний обліковий запис, щоб інші користувачі з звичайної пошти Gmail не могли мати доступ, а тільки з нашої шкільної пошти. Або усі, хто має посилання. Я візьму всі, хто має посилання. І в тих двох варіантах є три режими: режим перегляду, режим коментування і режим редагування. І я залишу режим перегляду по замовчуванню, скопіюю покликання. І тепер це покликання я можу пересилати як і в соціальних мережах, на пошті, скидати в будь-якому зручному способі. Я поділився з вами в чаті, ви можете відповідно перейти і бачити даний документ та зміст цього документа. Так створюється і надається доступ для спільного перегляду.